Як Малиновський прокоментував епізод з обіймами з росіянином Головіним. В інсті Мудрика вимагають видалити історію та спамлять прапорами Палестини і Росії. Та футболіст «Динамо», який вже сьогодні може перейти в клуб АПЛ. Мої вітанечка, друзі. Сьогодні буде дуже насичений випуск на круті трансферні новини і не тільки. Тож вподобаєчка ваша, і ми стартуємо. Півзахисник Ліона Тете перейшов у Лестер, повідомляє офіційний сайт клубу. Угода діє до кінця сезону. Гравець же належить Шахтарю. Його угода з Шахтарем діє до кінця року. Ну і ясна річ, що Шахтар в цій ситуації просто прокинули через бідро. Контракт футболіста з гірниками діє до кінця сезону. Оренда ТТ діє до кінця сезону. Про що це каже? Це каже про те, що гравець піде вільним агентом в той же Лестер. І Шахтар ні крихти за цей трансфер не отримає. Не отримає. Все через варварські правила ФІФА. Що будуть робити гірники, я поняття не маю, але за цим цікаво слідкувати. Працівник 1+1 медіа Ігор Циганик повідомив, що Дніпро-1 в зимове трансферне вікно не отримував офіційних запитів по форварду Артему Довбику. Дніпровський клуб готовий розглянути пропозиції по 25-річному українцю у розмірі від 20 мільйонів євро. Це стартова ціна для переговорів. Сам футболіст налаштований дограти сезон в українській команді, оскільки у Дніпра-1 є шанси на чемпіонство. Стане вільним агентом з 1 січня 2024 року. Чемпіонство того варте. Ніхто 20 за півроку до кінця контракту не дасть. Ба більше, мені здається, що навіть за топового Довбика в його найкращій формі 20 мільйонів то занадто велика ціна. Єдине місце, де він запалював, це українська прем'єр-ліга. Коли він грав у Європі, у нього там не виходило. Плюс він все-таки трішки, але схильний до травм, тому 20 мільйонів за нього то занадто, як на мене, велика ціна. Так, можна сказати, що а як же збірна? Як же збірна, як же його легендарний гол у ворота шведів? Ну, якщо це все те, що можна приводити як регалії Довбика, то, я думаю, оптимальна ціна за нього лямів 10, максимум, не знаю, 12-13, але, знаєте, я думаю, якби <laughs> Палкін і Срна вели перемовини по Довбику, його продали б лямів би за 30, ну, бо 10 мільйонів би зверху йшли в скарбничку поваги до Ахметовича, а так 20 то занадто. Колишній головний тренер Бернлі Шон Дайч офіційно очолив Евертон. Контракт з 51-річним англійцем розрахований до червня 25-го року. Шон в першу чергу наведе порядок. Ну, оскільки Гордона вже в команді нема, то які шанси залишитися в АПЛ з'явилися? Ясна річ, що дане підписання – це про збереження прописки в АПЛ. Але, як на мене, ця історія з підписанням Дайча може вийти в Точніше, може замкнутись в замкнуте коло. Пояснюю. Давайте уявимо, що Евертон врятується. Тоді вже наступного сезону доведеться шукати нового коуча. Чому? Бо Дайч – це не тренер, який може поставити футбол, який орієнтований на серйозні цілі. З цим коучем, на мою думку, Евертон нічого серйозного досягнути не зможе. І доведеться шукати якогось цікавого коуча, який має ідеї, а на те, щоб поставити футбол з ідеями, потрібен час. Буде історія як з Лемпардом. У нього також були цікаві ідеї, але, як на мене, в цій ситуації, аби це коло розімкнути і Евертон реально прогресував і чогось досягав, потрібні зміни в керівництві, потрібні компетентні менеджери, які будуть купувати потрібних футболістів на потрібні позиції. Треба просто робити все те, що глобально робить лондонський Арсенал. У Евертона є гроші. Дайте час. Дайте гроші на правильні трансфери. Найміть людей, які готові ці правильні трансфери проводити. Тоді у Евертона будуть шанси на високі місця, можливо, на Єврокубки, а поки нічого позитивного на майбутнє в підписанні Дайча я не бачу. Ну, мені так здається. Ключове, що я хочу тут додати і чим хочу шліфанути, це фразою Віталя. Тримайся. Журналіст Роман Бебех назвав клуб, в який може перейти захисник Шахтаря Сергій Кривцов. Це Інтер Майамі, президентом якого є колишній півзахисник Манчестер Юнайтед та збірної Англії Девід Бекхем. Хороший варіант розвитку кар'єри для вікового захисника, який, як мені здається, цьому Шахтарю не дуже то й потрібен. Ну а ми крокуємо далі до дуже цікавої історії. Як ви знаєте, друзі, в Ірані днями нічого не сталося. Всі спали спокійно, безпілотники не громили склади кінтів орків і взагалі то все фейк. Михайло Мудрик, так-так, він також замішаний в цю історію, прокоментував те, що нічого в Ірані не відбулося. Ну і, звісно, парнокопитні на нього зато <clears throat> накинулись. Купа прапорців кольорів зубної пасти, купа прапорців айрану почались <laughs> з'являтись в коментах під постами Міші. І ніби і начхати, що прогрес все-таки до них дійшов, і вони навчились використовувати ті стікери, ті смайлики. Але з іншої сторони, як же то приємно. Файно, що Міша, крім того, що розносить суперників в УПЛ, вдалося рознести і дупи оркам, і їх шанувальникам. Міша, респект. Друзі, а вас вже закликаю допомагати нашим ЗСУ розносити дупи оркам. Ось QR-код, це Трибунівська монобанка. Кошти, що збираємо, відправляємо на допомогу нашим працівникам, працівникам Трибуна.ком, які нині служать в лавах ЗСУ. Кожен донат має значення, друзі, тож переходьте, донатьте і допомагайте нашим Збройним силам. Дякую вам. А ми чим чекуємо до київського «Динамо» чимало трансферної крутої, зауважу, інформації Накапало за ці дні. Динамо офіційно повідомило, що правий захисник команди Томаш Кендзьора другу половину сезону проведе в оренді у грецькому ПАОК. Чинний контракт поляка розрахований до літа 24-го року. Тут не так цікаво, як, наприклад, в історії з Артемом Бєсєдіним. Те, що він може покинути «Динамо» найближчим часом, оце прям трансферна бімба. Керівництво кіпрського АЕЛ Лімасол працює над підписанням Артема Бєсєдіна. Про це свідчить Sigma Live.com. За інформацією джерела, клуб робить все можливе, щоб оформити перехід 26-річного футболіста. Йдеться про оренду українця. Вкладаються в нерухомість. Ор на 3 квартали. Тут скоріше в лісозаготівлю. Яка сума доплати від «Динамо»? Сподіваюся, що клуб, який робить все для трансферу, це саме «Динамо». Ну і мені здається, друзі, якщо цей трансфер пройде, то все. Трансферне вікно можна закривати. Мудрик за 100 мільйонів пішов, Циганков покинув «Динамо». Але ні. Є ще один трансферок, який хотілося б провернути. Мова про Іллю Забарного. Вчора ціла епопея була навколо ймовірного переходу футболіста. Спочатку Ігор Циганик спростував інформацію The Sun, що нібито футболіст може перейти в Астон Віллу. Але та то таке через кілька годин закинули дуже цікавий інсайт. За їх інформацією, прямо зараз, тобто вчора ввечері, керівники київського клубу вели перемовини й торги по Забарному з неназваною командою АПЛ. Самі ж перемовини відбуваються на фінальній стадії. Сумарна сума угоди може скласти близько 25 мільйонів євро. Відзначається, що це не Лестер, який цікавився футболістом влітку. Факс, блін, підключіть його до блоку безперебійного живлення. Будь ласка, нехай цей інсайт збудеться. Треба рятувати кар'єру талановитого хлопчини. Я не знаю, який клуб, але повірте мені, що перейде за 25 мільйонів. Геніально. Ну, знає і не каже, якщо дійсно знає. Циганик сказав ні, значить ні. І у вас, мабуть, виникла думка, а що ж то за клуб такий, який цікавиться Забарним, якщо це не Лестер і не Астон Вілла? Борнмут. Вже навіть стало відомо, скільки грошиків вони готові заплатити за талановитого центра ДФ. Інформацію про перехід Іллі туди вже закинули і Романо, і Ніколо Скіра. Той взагалі каже, що там контракт на 5 років має бути. Я поняття не маю, чому і за яких обставин це трансферне вікно таке класне, ми отримали стільки крутих трансферів. І якщо ще й Забарний перейде в АПЛ, ну це буде, мабуть, одне з найкращих трансферних вікон, яке я тільки бачив. Друзі, чекаєте на трансфер Забарного? Тоді пишіть про це в коменти. І гайда до трешу. Нібито звичайний матч Ліги 1. Марсель Монако. Команда Руслана Малиновського зіграла в нічию проти свого суперника. Хавбек наш провів 86 хвилин, отримав оцінку 7,2 від WhoScored. Ніби нічого особливого, але є одне але. У складі Монако всі 90 хвилин матчу відіграв російський півзахисник Олександр Головін. У мережі з'явився епізод із трансляції, на якому Малиновський після завершення матчу обійнявся з Головіним. Звісно, одразу полетіли гнівні коменти, ще пак обіймашки з рашистами. Це така собі історія, м'яко кажучи. Ну і спочатку на цю ситуацію відреагувала Роксана Малиновська. Відреагувала відверто трохи дивно. По-перше, він не обіймався, а перетнувся з ним на полі після гри. Гравець Монако елементарно привітався, а Руслан відповів: нічого такого я не бачу. До того ж, позиція гравця нам всім відома. А ось ваша реакція нас дивує. А ми тут дивуємось, чому рашку повертають до міжнародного спорту. Я не розумію, на полі стільки гравців, ти йдеш саме до цього русака, та обійди його, тебе камери знімають. Але не обійшлось все-таки без реакції самого Малиновського. Я хочу вибачитися перед українцями за відповідь на жест гравця Монако. Я розумію, що краще б я обійшов його стороною, але так сталося, що він підійшов до мене і привітався. Після гри всі гравці тиснуть один одному руку, і я чисто машинально це зробив. Я розумію, як це важливо для вас в даний момент, але ці образи та хейт за секундну провину порівняно з тим, що ми робимо для України та українців з початку війни, викликають у мене неприємні почуття та сумніви у вашій щирості, коли ви пишете мені слова підтримки. В індивідуальному виді спорту я навіть не вийшов би грати проти російського спортсмена, оскільки я повністю підтримую усунення росіян з міжнародних змагань. Ну і в коментах, друзі, думки розійшлись. Ну, хоч зрозумів і вибачився. Ви вірите в щирість цього вибачення? По-перше, як визначити, чи воно є щирим, по-друге, якщо не щире, то що? Ну ось, вибачився, вибачаємо, пояснив, зрозуміло, тільки для чого Роксана щось там каже. Скільки можна наступати на одні ж і ті граблі? Якщо це б фото не обговорювали, він навіть би не думав вибачатися. Якраз для того, щоб таких зашкварів не було, ми і пишемо свої коменти. Але суть в тому, що він це пише тільки через те, що на нього лився бруд, в нього немає позиції, він підлаштовується під соціум. А що думаєте ви, наші глядачі, наші підписники? Прокоментуйте цю історію в коментарях. Переконаний, що сьогодні в коментарях буде дуже гаряче, дуже цікаво буде це все почитати. Ну а після того, як ви напишете свій комент, поставте цьому відео вподобаєчку, якщо вам сподобалось, і підпишіться на канал, аби не пропускати подібні вогняні інфоприводи. Макс Коляда, YouTube канал Трибуна, дякую за перегляд, бережіть себе, гарного дня, друзі, і па-па. До зустрічі.